Друзі, привіт! Ну що ж, хочу поговорити з вами відверто. От сиджу я тут, записую кожен день по одному відео з психологічним досвідом, з болем, з усім тим, що я пережила. І наче ж непогано виходить. Наче ж не туплю, говорю по суті. Але алгоритми мовчать, TikTok мовчить, Instagram майже мовчить. І от деякі люди мені написали: причина в тому, що ти записуєш свої відео українською мовою, тому воно нікому не залітає. І от знаєте, я реально зависла. З одного боку, а вже ж я хочу бути в трендах. Хочу, щоб мої відео реально когось рятували. А з іншого боку, блін, ну це ж моя мова. Плюс я намагаюся нею розмовляти чисто, щиро та відверто. А може, то взагалі не в мові справа, скажіть мені. Може, у світлі, музиці, звуці, подачі, у чому? Буду просити допомоги, чесно. Що вам цікаво, на що ви реагуєте? Чого бракує у моїх відео? Бо я не хочу здаватися, але й у темряву говорити також не хочеться. То що, невже дійсно змінити мову? Так буде краще? Чи піднімати інші теми? Буду вдячна за відповіді у коментарях. Всім гарного вечора!